Виклики ми переживаємо дуже різні в цьому, в цей час, і ми не стоїмо осторонь проблем, які виникають навіть в нашому регіоні, не тільки в нашому місті. Ця вода була зібрана силами працівників міського наземного електротранспорту в якості допомоги місту Вовчанську. Там виникла гуманітарна проблема з питною водою. Ми організувалися, силами наших працівників зібрали під патронатом та егідою міської ради. Завтра цей автомобіль вирушить до Вовчанська, відвезе там близько чотирьох тонн питної води.